Дуже часто в нас в житті виникають ситуації, коли щось йде не так. І як же ж визначити, в чому причина, так? Як докопатися до суті? Засновник дуже відомого бренду Toyota, Сакіті Toyota, створив систему п'яти питань, яка допоможе вам докопатися до самих дрібниць вашої проблеми. Зміст простий. Задаєш собі п'ять питань чому. І за допомогою цих питань вскриваєш причину проблеми. Наприклад, машина не заводиться. Чому? Тому що забув виключити фари. Чому забув виключити фари? Тому що дуже спішив додому. Чому дуже спішив додому? І так по порядку. Зазвичай на п'ятому питанні ви докопуєтесь саме до істинної причини того, чого ви хотіли дізнатися. Цей принцип працює як в бізнесі, так і в особистому житті. Як свого роду лупа, через яку ти бачиш те, що невидиме.